Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Counter-Strike два, ми залітаємо на мапу Dust два, і сьогодні в нас а, має бути повний рознос, а, бо ми покажемо усім, хто тут найкращі КСГОшники. Тому а, давайте, гоушки, а, все, чотирнадцять секунд ми а, нас вже закинули в матч, а, ще буквально сім секунд, і ми вже будемо а, не тримати позицію, як там пишуть, а просто залітати і вже всіх виносить, купувати собі якусь пушку в терориста, скоріш за все, і, м- і кайфувати. І реально тупо кайфувати. Все, харе тримати позицію, давайте нам бій, а, все. А, то окей, спецпризначенці, так спецпризначенці, нічого не можу їм сказати, вони а, хочуть тільки сюди. Так. Бемк. Ага. Бемк. Ой-ой-ой-ой, що це було? Що це було, чувачки? Йоу, я нічого не поняв. Я щось нічого не поняв. Бемк. Бемк. А, вони нас зажимають з двох флангів. Це дуже погано. Це тупо погано. Це дуже погано, я вам так скажу. Я так скажу, це дуже погано. Ай-яй-яй-яй. Йоу, shit. А, все, нам габела, нам тупо габела. А, все, беремо ось таку якусь нубасну пушечку. Тупо найнубіснішу. Так. Ага, всім привіт. Всім привіт. Кукусики. Ой-ой-ой, АВГшка. Добре. Добре, чувачки. Хочете реванш? Хочете реванш, я вас питаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, а, все, в мене є тільки ніж. А, все, давайте беремо а, осколкову, і мені цього вистачить. І мені цього тупо вистачить. Так, все, на всякий ось тако про, простербав, щоб не було в мене жодних, жодних питань в цьому е, питанні. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, мене ніхто не підтримував. Ба капець. Та це капець. Блін, все. Я а як мав п'ятьох, а чотирьох, чотирьох. Як я мав чотирьох дефати на цьому фланзі, блін? Ну ви, конечно, мені дали завдання. А, окей. А, в нас п'ять, чотири, дев'ять. Щоб ви розуміли, ми одного тільки купили, винесли чи що? А вони вже п'ятьох? А, ого. А, ага. Три. Три, сім. Мощно. Мощно, мощно. Нічого не скажу.
М, так, три шість. Ну, можливо, можливо. Вони нас і, типу, винесуть. Ні, ну цей матч сто відсотків ми вже облажали. Цей матч ми вже сто відсотків провтикали, типу, дивіться, бем-бем-бем, все. Ну все, нуль п'ять. Окей, окей, зараз мені треба буде брати а, як мінімум чотири кіли на себе, але це майже неможливо для мене. А, тому давайте. П дев'яносто. Ой, не то. Ось це, ось це імітаційка. І давайте П дев'яносто візьмемо на вдачу. Ого, та ти що? Та ти що, яка красота. Дивіться, красотулечка. Красотулечка. Скидиш. Ага. Опа. Так, ой-ой-ой-ой. Бемк, флешбек. Флешбек, імітаційко. Ага. Так, ой-ой-ой-ой, блін, двадцять хп тільки зняв. Він двох закосив. Він тупо двох виніс. Ай-яй-яй-яй-яй, погано, погано. Все, два шість, я жодного кіла не зробив, і це тупо привело нашу команду в програш. А, все, нуль п'ять. В принципі, те саме. Те саме, що і в минулому а, матчі. Точніше, а, ну так. Уфу-ху, зараз будемо придумати. А зараз будемо викручуватись. Світлошумову, а, що тут ще? Що тут ще? Давайте ось таку фігню. І полетіли. І полетіли, чувачки. Ой-ой. По мені чуть не прилетіло. Це було б вообще не класно. Це було б зовсім не класно. Так. Ага. Так. Ой-ой-ой-ой. Так. Ага. Стріляємо, стріляємо. Давайте reload. Давайте reload. Ага. Мінус два. Давайте далі на перезарядку трошки тихіше. Трохи тихіше. Так. Угу. Так, тут нікого. Все добре. Все добре. Все в нас клас. Тут нікого. три шість, блін. Це засада. Це вже тупо погано. Це вже дуже погано. Оце вже дуже погано. На нас тут рейд, на нас тут рейд лют, лютейший. Але один три. один три, давай, чувак, давай. А, так. М-м- Ай-яй-яй-яй-яй. Як же погано, як же погано. Окей. Зараз будемо знов щось придумувати. Знову. А, вкотре. Вкотре ми там будемо вже щось придумувати. Все. Все, чувачки. Все. Зараз ми йдемо з цим типом на двох розривати цей фланг. Ну, пішов за мною. Пішов, пішов. Якщо ти вже за мною йдеш, то йди. Ой. Я сподіваюсь, мене ще не кільнули. Ні, мене ще не кільнули. Але це буде близько. Але це дуже близько.
Ага. Ой-ой-ой. Ой, що? В сенсі? В сенсі з калаша він мене виніс через бетонну стіну. А, серйозно? Нас вже так винесли? Нас тупо тут фланг ми провтикали? Офігеть. А, що? Я нічого не зрозумів, якщо чесно. Ну, у нас чотири сім зараз. Ну, типу, я не знаю. Ну, типу, я тупо не знаю, що нам робити. Ну, три п'ять. три п'ять, молодці, молодці. А, ну, тут, типу, вони всі. Опа. А, блін, це наш був. два п'ять. два п'ять. один п'ять. А, ух ти. Ого, нуль п'ять. Все, знову, знову, знову і знову. Ми весь час, типу, на цьому а, стоїмо. Я не знаю, що нам робити. А, робити я не знаю, що нам, але я знаю точно, що не можна більше купувати цю імітаційку. Вона мене тупо підводить, бо я забув слухати. Я забув реально слухати, чи говорить вона щось мені, чи ні. М, так. Окей, молодець. Молодець. Так. Чек. Нікого? Згоден, такого не може бути. Такого не може бути. Так. Чувак. Три. Два. Один. Ага. Ой-ой-ой, їх там троє. Їх там тупо троє. Їх там тупо троє. Тіпи. Ой. Боляче. А граната взірвалась боляче. Дуже боляче, так. Ой-ой-ой-ой. Kill. Ай, другого не кільнув, другого не кільнув, але хоча б один зробив kill. Один на один хоча б розмінялись, тому е, другому я шістнадцять чи вісімнадцять хпшок зняв. Ну, теж можна жити. Теж можна жити, я нормальну позицію, типу, придумав. Але якби я стояв, типу, е- згорі, як я хотів, то ми б тоді програли. Ми б тоді програли. Так. Угу. Так, давайте Б. Ой-ой, так. Б. Б, В. Так, давайте, давайте, чувачки, давайте. Давайте, чуваки. Ай. Це що було? Ми злили цей раунд. Ми тупо злили цей раунд. Ам... Наш чувак АФКшить тут. Я так розумію, він не знає, як рухатись, так? А, ні. Він знає, як рухатись, просто він цього не хоче робити. Бо він тупо цього не хоче робити. Ось такі справи. Ось такі справи, е, все фігня. Все фігня в нас, а не справи. Все. Бем! Бомба взірвалась. А, вибухнула. Він просто забрав собі пушку і все. М-м- да. Ну, щось таке собі. Щось у нас дуже таке собі. Тому ми беремо, ну, типу, ось таку штуку. Давайте осколкову. Осколково це добре. Осколково це добре. Вжух. Я вижив, це добре. Так, М-ка на підтримці. М-ка на підтримці. Добре. Шикарно.
Скидиш. Так. Ага, вау, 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 вау. Що це таке? Що це в нас все таке? М? Ай. Все, я втікаю. Я втік, я втік, я жив. Я жив, це добре. Це дуже добре. Це дуже добре, так. Ага. Так. Бомбу, блін, заклали. Бомбу, блін, заклали. Kill. Kill, kill, kill. Так, відходим. Давай, чувак, я позаду. Я позаду, я тримаю. Я тримаю фланг. Так, там нікого. Ну, полетіли. Ну, полетіли, що сказати? Що сказати? Полетіли. Ой-ой-ой. Фуф, kill. Плюс. М, так. Давайте на А. На Ашечку. Все, полетів. Ай-яй-яй-яй-яй, бомба вибухнула. Так? М, на жаль, так. На жаль, так, і вона ще й не тут, так? Ай, блін! Капець, я майже був на бомбі, я ж був на бомбі, ну чувачки. Ну блін, ну що за засада? Ну, е, скажу так, я зробив е, півтора кіли. Е, це вже краще. Це вже краще. В мене є світлошумова. В мене є світлошумова, ось тут ми перестрибуємо. А, так. Ой, ауч. Який це тіп зробив, а? Кажіть. Та ти що, що це таке? Так. Ого. М, сейф. Сейф Бога, так. Ого, їх там троє, їх там троє. Троє, чувачки, троє. Ви розумієте, що це таке троє? Ага. Ага, все, мене кільнули. Мене кільнули, вітаю вас. Мене кільнули, вітаю вас. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, блін. Та, та що це таке? Та що це було таке? Я ще облажався, я ще дуже сильно облажався зараз. Моцно. У, я не знаю. Я тупо не знаю, що нам робити. А, ні. Ну, в принципі, в принципі, а, в нас є шанси. В нас тупо є шанси, але їх дуже мало, бо в нас два чувачка залишились. А, один, нуль, нуль шість. Ну, вони, типу, йдуть вчетверо на цей, на мій, типу, ось цей фланг, і це, типу, мене виносить. Вони ідеально, вони ідеально працює. А, бо, м- типу, вони розбиваються на всі три фланги, а, і це реально класно. В нас тімка не така. Опа, до нас троє. Ага, їх там, їх там менше, їх там менше. Ого, їх там більше. Їх там більше, блін. Так.
Ой, ой-ой-ой. Так, kill, клас. Клас, ну пішли, пішли, пішли. Ага. Ой-ой-ой-ой, М-ка, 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 мене винесли. Мене виніс чувак. А, він з калашем там стоїть. Він багато, він дуже багато всіх виніс. Дуже, дуже багато. А, раунд програно. А, що? А, я умілий мисливець. Найбільший відсоток влучання в голову сто відсотків. Шок. Шок, шок, шок. А, я не знаю. Я тупо не знаю, що нам робити, а, бо я, ну, типу, намагався. Я намагався битися і сильно. Реально сильно бився, але, ну, схоже, цього рівня недо-, недостатньо, тому треба збільшувати. Треба збільшувати. І зараз в другому раунді брати е, реально щось класне. Е, е, наприклад, терористів, як я хотів. Як я хотів бемк, все, я за терористів. Все. В них є ідеальна СГшечка, недорога. Найголовніше, що вона недорога. Це тупо шедевр. Це шедевр. Це АВГ, тільки дешевше. А, або вона не дешевша, я не знаю. Я, якщо чесно, сильно не знаю. Але сподіваюсь, але дуже на це сподіваюсь, що вона дешевша. Так. Ага. Так. Бам, kill. Бам, kill. Так. Ага. Так, давай перезарядка. Давай на перезарядку. Я сюди, я сюди. Всім кукусики. Всім кукусики. Бемк, другий kill. Так. Проходим. Проходим. Е, трохи читерно. Ай-яй-яй, блін. Ауч, боляче. А, три тисячі. Ну та, на триста дешевше. Тобто на цілу осколкову гранату. Це рознос. Це тупо рознос. Все. Все, чуваки, полетіли. М, полетіли. А, ось тут ми забираємо фланг. Ось тут ми його вже забрали, в принципі. Тут ми його вже забрали, в принципі. Так, закидаємо туди гранату. Дивимося, там, в принципі, нікого сильно не було. А, тільки ось ці два типа, які мене виносять з УСПшки, ви що? Ви що, все, розминка закінчилась, викидаємо штуку, дивимося на свій ніж. М-м, він дуже красивий. А, ну і все. М-м. Так, зараз, зараз. Ми беремо тек дев'ять. Ми беремо тек дев'ять. Це тупо не... Е, навіть не можна обговорювати. А, все, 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 все. Чувачки, бемк. Ми в чотирьох на цей фланг. Ауч. Вже в трьох. Вже в трьох. Але в трьох це теж нормально. Три це теж нормально. Три це багато. М, три це тупо багато. Бемк, kill. Ага. Все, давай на зарядку.
Ауч. Там якийсь тіп стоїть. Там якийсь тіп моц- моцний стоїть. Окей. Мгм, окей. Ми їх зараз винесемо. Ми їх зараз повиносимо. Так. А в кого бомби? Ні в кого бомб нема. А гранат нема, а жлоби. Жлоби. Так, сім три. сім три. Окей, не питання. два шість. два шість, а ще не питання. Так. два п'ять питання. два п'ять це вже питання. Ага, бемк, другий kill, два кіли, два кіли, чувачки. Бемк. Сюди. Так, в мене є світлошумова граната. А тут, а що, тут нікого нема. А, окей, в мене дофіга грошей. Берем, берем. М, І все. І все, типи, ось цей фланг наш. А, нас менше на одного, а, але. А, ні, ні. Нас більше на одного. Нас навіть більше на одного, щоб ви розуміли. Насіки. Ай! Ауч! Ти що робиш? Ти що робиш, чувак? Ой! Оце вже погано. Оце вже дуже погано. Що нас, типу, тут зажали в димці. Це, це найгірше, це найгірше, що може трапитись. Е, ось тут, в цьому. Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, П дев'яносто. Він нас тупо виніс. Він нас тупо виніс. А, все, він пішов. Він пішов в раш. Все, ми програли цей раунд, бо в нас вісім чотири зараз. Не на нашу користь, звісно. вісім три. вісім три. Ахахахаха. Окей, окей. сім три. Ну, можливо, шість три. Та ви що? А, шість два. Ну, м, <laughs> якщо кожен зараз забере. А, ага. А вже один шість. А, якщо цей чувак забере зараз е, шістьох, то він буде тупо красава. То він буде реально тупо найкращим типом, а, якого я коли-небудь бачив в, а, в цій грі. Він тупо буде богом цієї гри. Ну, він поки що справляється з цією місією. Потихеньку, потихеньку. А, та ти що, він вже чотири зробив? Залишилось два. М, так. А, One A F K. М, One A F K. Давай, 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 чувак. A F K. А, ось тут. Так, давай, давай, пішов. Пішов, давай. А, ні. Не пішов він туди. В нього дев'ять хп, но він... х- Блін, піди знищи того типа. М. Оп, що? A F K. А, так. М, A F K. М, так. М, База, база. Чувак, чого ти? А що це було? Ну він і лошара. Раунд програно, офігеть. Ну блін. А. Капець. Ну окей. Окей. Я не знаю, чого він його не вбив. Е, можливо, він, типу, вирішив злити нам катку, але в мене тепер нема грошей, е, і в нас тепер один-один. Ох ти, блін. М. Не знаю, не знаю, що нам робити. Там, типу, вся тімка наша писала, вся. Уся в світі йому писали, що там чувак А Ф К. три. Ой. Це smoke, так? Так, це smoke. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фух, я вижив, вісім хпшек. вісім хпшек, та ви що? Та ви що, як я вижив ще? Так. Ага. Вижив. Вижили, вижили. М, а, у мене шість хп навіть, в мене менше, в мене навіть менше. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, там проблеми. Ой-ой-ой, там проблеми. Одна шалена пуля по мені прилетить, е, і вона прилетіла, бо це М-ка була. В нього нема розбросу. один сім. один сім, все, його кільнули. Е, його кільнули. М, Бемк, бемк, його тупо закидують цими світлошумовами. Е, світлошумками. Все. один два. Виграш, виграш. Uh, let's go. Оце вже по-нашому, це вже реально по-нашому. А де мої два кіли, до речі? М, м, так. О! Та ти що, М-ка? Та ти що, в мене ж тепер є грошей. Uh, в мене ж тепер грошей тупо на біліон. У мене ж біліон грошей. Так, ну коктейльчик мені не треба, ми його викидаємо, бо він занадто дорого коштує. А, так. Щось в мене баги починаються тут. Так. М-ка. М-ка. М-ка ще яка? Ай. Скидиш. Ага. Скидиш. Так, все, в мене нема нічого. В мене тупо нема нічого. Так, там снайпер. Ага, так. М, АВП. А, АВП. Ага. Так, чувак, АВПшечка. АВПшечка. М, М, Б, kill. А, а, його вже винесли. Все, його вже винесли. Easy. Easy. Так. Ага, все, я зробив останній kill. Я зробив останній kill, я собі його забрав. Let's go. Let's go. З тринадцяти хп виніс чувачка а, ще й останнього. Клас, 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 клас. Ось так, ось так. Вже можна грати. Ось так вже можна купувати найдорожче все. Кайфувати від життя, бо в мене чотири сотка, чотири сто ще є. Це вже ще. Бум. Ага. Ой! Ай-яй-яй-яй. Боляче. Так.
Бем. Все, я закинув туди фаєр штуку. Ніхто не пройде, ніхто не пройде. Ай. Ай-яй-яй. А, так. Це вже погано. Ага, я з пістиком чогось стою, я чогось з пістолетом стояв. Я б їх винес. Я б їх реально виніс, але на жаль. Але на жаль. А, типу, вони мене винесли. М, І тепер не можна кайфувати від життя, бо в мене нема тієї красної, красивої, красивої, тієї класної емки, на жаль. А, але нічого, може хтось ще а, дропне, і я її отримаю ще раз. Ох ти, блін, два три. М, Вони нас доганяють. Вони нас доганяють, в них теж п'ять тисяч. Ну, зараз в мене сім повинно бути, а, тому можна кайфувати. А, так. О, шість, так. А, нема нікого, та що, ніхто не скине. Ніхто не скине. Так, let's go. Так, м, let's go. А, бемк, закидаємо. Застрибуємо сюди. Так, чувак, пішли. Пішов. О, та ти що? Там нікого. А там нікого, ви знаєте, так. Скидиш. Так. А, давайте туди шумку. Так, там кіли посипались. Там кіли посипались. Ай, АВПшка. А, а ССГшка. Бліна! Як так? Як він мене ще бачив? А, бо він читер. А, бо він читер, це зрозуміло. Все, kill, сім чотири кіла винесли. Клас. М, так, оце, оце було клас. Ай. Ай-яй-яй, сім три, все, ми програли. Хоча, чого це ми програли, а? А чого це ми програли? Скажіть мені, будь ласка. У нас чувак зараз бомбу встановлює, блін, я його протикав. Так, де він? Ось сьо. А, все. Вони зайняли всі три а, головні позиції. Ай, вже погано. Вже погано все. Бо подивіться, тупо на це, подивіться. А ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, а, ну шість два, шість два. Це буде остання каточка. А, тому, можливо, можливо, вони встигнуть винести. Ні, вони не встигнуть нікого винести. Хоча, чого це вони не встигнуть нікого винести? Подивіться. Подивіться на це, чуваки. М, та це ті- титани, це титани. Це тупо титани. Ай. Бемк, все, ми виграли два чотири. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі від ролика. Дякую вам велике.